Друзі, всіх вітаю! Канал Тропічний Сад, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. У нас, якщо не помиляюсь, сьогодні 3 червня, 24 рік, Київська область. І сьогодні ми будемо щось таке робити, яке ми ніколи не робили, і будемо показувати вам, що ми будемо сьогодні робити з нашим бананом. Друзі, дивіться, ось наш київський карлик бананчик. Ось що залишилось від тієї банджі, яку ми знімали, які ми плоди дегустацію проводили. Це те, що застряло, бачите, вони не сформувалися, там, то єрунда. Коротше, що я вам скажу? Що я вам скажу? Я спеціально рахував, скільки бананів було. Друзі, одна банджа у нас дала, оце перше його плодоношення, ну от, 130 бананів. Тобто 130 бананчиків, да, невеликі вони були, але 130 бананчиків ми схрумали. І ви знаєте, що я вам кажу? Класні банани, чудові банани, вони дуже смачні, хороші, домашні і еко 100%. І вони дозрівші були всі на оцій рослинці, на оцій траві, тому що банан – це трава. Що хочеться сказати? Дивіться, який нюанс. Трошки банджа застряла, тому що вона була там в осінь. І в цей час, якраз коли ви бачите, що банджа лізе, надувається тут, таке як утовщення йде, особливо тут видно часто. І перед тим, як вилазить банджа, треба нормально поливати, і щоб були достатньо для нього азоту, щоб він мав силу випхати ту квітку, і щоб максимально банджа вилізла сюди, щоб там не залишалося, щоб не підстравав. Тому що в нас трошки такий було нюанс, таке буває, не часто, але буває. В принципі, я думаю, що там небагато бананів застряло, це бачите, вони застряли, не сформувалися, ну то таке. Так би було 150 десь приблизно штук, а так реально 130 штучок з'їли. Що потрібно далі робити? Ось у нас такий бананчик. Я зараз не буду довго фокусуватися на догляді на якомусь, тому що це буде довго, тому що відео буде інформативне, і ми будемо показувати, розповідати далі, що до чого. Дивіться, ось відплодоносив у нас банан. Що з ним робити далі? Як ви вже бачите, що коло нього поряд ось є такі дітки, які від нього ростуть з його кореневої системи. На даному етапі цей банан уже нам він не принесе ніякої користі. Він уже своє відпрацював, нам дав 130 плодиків, які ми реально з'їли. І зараз ми будемо його зрізати. Тому давайте я буду зрізати його, якось будемо різати, покажемо, як це. І далі розповімо, що робити далі. Дивіться, скільки він кинув дітки. Ми вже раз відділяли. І, до речі, такий момент, повторюсь, точніше не повторюсь, а доповню. Коли лізе банджа, Намагайтеся, щоб у вас не було діток. Тобто відділяйте їх. Тому що вони дуже багато забирають сили з рослинки, з материнської, і тим самим також одна із причин, що не вилізла повністю банджа, це ця причина, що ми просто, знаєте, що ми хвилювалися, чи при тому, як коли ми будемо відділяти дітки, не пошкодимо чи ми банан, щоб не зупинилася в рості банджа. Тому ми оцей момент думали, видалять їх, не видалять, відділять чи не відділять. Можна відділяти обережно, щоб, звичайно ж, не пошкодить основну цю рослинку, але все одно краще йому відділити дітки, щоб він мав силу далі, далі, далі. Якщо ви побачили, що там лізе, вже все. Друзі, краще видалить обережно, нічого страшного, ми видаляли, потім присипали золою, там попіл, да, і нема ніяких проблем. Абсолютно це не пошкодило рослини, вона тільки сказала хух, <laughs> тому що навішалось, мабуть, 5 чи 6 штук, ще й дорослі, дорослі були банани. І краще їх все-таки відділяти не дуже великими, тому що вони тоді складніше приживаються. І так, що ми на даному етапі зараз робимо? Я думаю, що я зараз візьму ножовку і спробую його якось зрізати. Тому, друзі, беремо перчатки. Я візьму перчатки. От. І будемо зараз видаляти. Паралельно буду розповідати, що ми хочемо зробити. Друзі, дивіться, зараз ми видаляємо цей. І ми потім покажемо. Я все-таки хочу викопати повністю оцей банан, розкопати велику яму, викопати повністю банан і видалити зайві дітки і залишити більше всього, що оцю вже потужну велику. Дивіться, якщо залишати, наприклад, отак в ґрунті, оцю видалить, там ці повидалять, одну залишить, то через рік максимум уже знову будуть банани. Тому що вона бере з цієї кореневої, з мами бере він, і він набагато швидше вже буде рости. Тобто в 2 рази по факту. А якщо в будинку, в горщику буде банан реально рости десь третій рік приблизно плодоносить, то якщо в ґрунті він 1,5 роки до 2, от максимум, то уже, як ми зараз зріжемо з цієї дітки, якщо залишить його в ґрунті, то до кінця року вже буде банджа. Реально це так. Але дивіться, що ми вирішили. Ми вирішили викопати обережно, повидаляти оці дітки всі і залишити одну, і посадити в великий, потужний, десь літрів 65-70 горщик.
О, можливо, хтось захоче купити. Чому? Чому ми це будемо робити? Тому що я хочу тут посадити ще одну папайку. Нам тут зручніша папайка. Оця ось покажи. Відплодоносить вона до кінця року вже точно не буде ні плодів, нічого. Ми її знову зріжемо. Он у нас уже заміщення росте, ми знімали, показували. Дивіться, як вже виросло. Реально зараз качає туди дуже гарно. І ми хочемо тут посадити замість банана, оцього іменно, посадити тут папайку. Вона, виходить, буде вище, чим цей бананчик. І тут у нас буде просвічуватися, тому що в нас тут, дивіться, які вже плоди маракуї, маракуя північна, яка на вулиці може рости. Дивіться, які плоди чудові, да? Ось, покажи ще. Тут також, дивіться, великі-великі потужні плоди, які, гляньте. Бачите? Просто що в теплиці в нас вже, тут і огірки ростуть, коротше, все в нас тут. І люфа, дивіться, вон яка вже ковбаса, бачите? Таке, як огірок схоже. Он, я думаю, ви видите. Це мочалка, люфа. Ну, коротше, я про те, що ми хочемо тут посадити папайку, я не знаю, карликова, якщо в нас, по-моєму, ми планували тут, щоб вона була невисока сильно, щоб вона не затіняла нам багато місця, тому що все-таки теплиця, ви знаєте, вона не резинова. Теплиця не резинова, багато хочеться і апельсини, гуава, гуаява, лимони, банани, все, пітахая, маракуя, і всього дуже багато. І тому реально ми не встигаємо, ой, не встигаємо, не, ну, теплиця, ви зрозуміли, да? Зараз, до речі, ми перед цим, як будемо різати цей бананчик, у нас ще є банан один. Давайте ми відразу покажемо. От, я з ножовкою цією. Дивіться, в нас є ще один банан, і ми його, ось дивіться, покажи. Уже тут також почнуть дозрівати банани. Сотка бананчиків тут точно є. Дивіться, які красавчики, да? Дивіться, як стирчать багато, класні, наливаються, зараз в літо йде, вони будуть чудові. І покажи, дивіться, вон вже які дітки на заміщення в нас, бачите, великі. Прям дуже-дуже. Тому я думаю, скоро вже ми щось відділимо. І ми цей бананчик, коли достигне, оцей бананчик, коли, ну, точніше банани, ми його зріжемо і залишимо одну дітку. І вона зараз розганяється вже класно. І отут буде рости нас цей банан, він у нас тут в уголочку, він нам не буде тут сильно заважати. От, він тут себе також чудово почуває. Коло лимончиків, вон покажи, скільки лимончиків нав'язалось. Дивіться, скільки лимонів. Друзі, ви подивіться, скільки лимонів. І там, і там, і жовтий, він уже величезний лимон жовтий. От, тому просто, просто, просто. Коротше, давайте, бо ми хотіли коротеньке відео, а завжди хочеться що з вами поділитися, розповісти. Бананчик дорослий, трава, це не пальма, нічого, але ми будемо зараз його штормити. Такий, мабуть, буде тяжкий. Так, друзі, що, ріжемо? Да? Тут же дітки, я бачу, якось треба ж не пошкодити їх. Давайте я трошечки вище. О, все-таки пошкоджу. Головне, мені той великий не пошкодить.
Реально ріжеться як, друзі, прикольно. Опа! Якось так. Блін, прикольний запах такий йде цікавий. А ну, щоб я тебе <laughs> не завалив. Дивіться. Друзі, прикол. Прикольний прикол. Коротше, трава є трава. Що я вам скажу? Мабуть, я його зрізав. Оце махіна. Ух ти ж, блін, клас! О, дивіться, кому потрібен банан. Друзі, дивіться, готовий банан уже з банджею.
Листя банана можна запікати.
Да, до речі, знаєте, оце знімають відоси там в інтернеті, розводять людей. Ой, банани з банджами там за півроку <laughs> буде там два рази плодоносить. Не вірте цьому, ось дивіться, ми все розповідаємо вам і показуємо. Да, до речі, в мене дружина запікать м'ясо.
В листя.
Да, в листях. Ми знімали листя от всередину, воно так тримає класно, воно в ньому запікається, тому, бачите, ми ще не викинули. Може, хтось захоче з ресторанів якихось купить, приїжджайте, забирайте. Так що, друзі, давайте я. Я вже в землю поставив, можливо, не буде видно, який. Ой! В розрізі, дивіться, яка краса. Ти щось бачиш там? Офігеть, він так качає вологи скільки. Друзі, а це ж я тепер думаю, як його винести. Він такий нелегкий, нелегкий. Потрібно якось пройти, щоб ніде нічого не зламати. Коротше, погнав я. Ви тут слідкуйте. О! До речі, ти покажи, поки саджанці маракуї. Я поки винесу, його викину. Дивіться, там я зараз виношу, а ви слідкуйте за які є саджанці. Я з вами, майже з вами. От такі саджанці, бачите, маракуйка є, до речі, то плоди, вона на вулиці. Ще час є, бо там хтось вже, ой, пізно, яке пізно, друзі, ви ж, ми ще тільки самі ще не садили. Ще в ґрунт ми нічого не садили, в горщики то посадили. Так що, друзі, ви не хвилюйтесь. Пепіно також покажемо. Є трошки саджанців, маракуї ще є, хороші, чудові саджанці, бо мені люди присилали, десь купляли. Це жах. Одним продали баклажани. Ну, люди не знають, розумієте? З якогось інстаграму. Другі, коротше, купили отакі саджанці, коротше, ще тільки-тільки пішов два повноцінних листочки. Ну, отакі, щоб не збрехати, до 5 сантиметрів. От, але у нас, так, я візьму не самі великі, що ви потім мене не цей. Дивіться.
Да, дивіться, які саджанці класні. Це взяв такі, одні з самих менших, є більші, але десь складніше щось відправити. Ось, бачите, вже які взагалі великі. Взагалі класні саджанці, чудові, розвинуті, зелені, гарно ростуть. Коротше, так що кому маракуя потрібна, пишіть. От, поки саджанці є. І що ми маємо? Ось таку картину. Дивіться, скільки місця з'явилось вільного, от, скільки світла з'явилося. Так що, в принципі, що на даному етапі ми зупинимо наш процес <laughs> зйомок. О, шкурки з бананів їли і викидали, прямо, дивіться, були ці, ну, прямо в тепличці. Ми зараз зупинимо відео і ми вам обов'язково покажемо.
Окислюється.
Да, окислення, бачиш, яке йде, колір міняє. І ми вам обов'язково покажемо, викопаємо, пересадимо в великий горщик. Воно буде оцього брати харчування. Це ми повидаляємо, щоб воно не забирало. І в горщик посадимо великий потужний бананчик. Ну, оцей вже буде такий. Я надіюсь, все нормально вийде, що ми, ну, викопаємо адекватно, постараємося викопати величенький гарний кореневу. От. Ну, він такий міцний, він перенесе, я думаю, це все діло і без всяких проблем. Тому якось так, друзі, ви не перемикайтесь. Ми обов'язково знімемо і покажемо. Я просто думаю, чи наступним відео показати, тому що, як правило, друзі, ви знаєте, відео там до 10-15 хвилин ще дивляться всі. Якщо більше, то тоді... От. До речі, напишіть мені, я, мабуть, все-таки ми отак от залишимо, а наступне відео викопаємо, посадимо, покажемо кореневу, покажемо, як відділяємо, тому що це такий процес буде, ну, серйозна робота, да? І ми обов'язково це все вам тоді покажемо. Тому лайкос, якщо вам сподобалось, вирощуйте бананчики. Бананчики трошечки будуть пізніше, ще підростають у нас. Зараз в наявності особливо нічого немає такого. От. Папайки, до речі, дивіться, які класні ростуть. Покажи, є вже саджанці, вже можна, новенька партія, свіжі, хороші, класні папайки. Покажи, які чудові рослинки, зелені, активно ростуть. Давайте я вам зараз покажу, що ви там, у вас відпали запитання. Десь я тут так заглядав, не знаю. Дивіться, корінці вже як. Бачиш, чи засвічує? А ну з цієї сторони видно? Покажи. Дивіться. Дивіться. Бачите? Просто топчик. Дуже гарно пішла зараз, ну, весна, літо, і пішла дуже-дуже класно наша папайка. Тому якось так.
Що, друзі, вирощуйте екзоти. У нас там гуаява, гуава, папая, он папаї он зрізали. Дивіться, дозріває на стволі без всяких проблем. Підійди краще, покажи, не збільшуй, тому що воно потім погано буде якість. От. Покажи, реально зрізали, ми показували, одна була трошечки тільки, а та була зелена-зелена. Дивіться, скільки тут пройшло, он стоїть просто із ствола бере сік і дозріва. І дозріва, вона абсолютно була зелена. І я впевнений, що вона буде смачна, хороша. Смачна, хороша. Ці пішли також дуже гарно. Дивіться, які плоди. Реально там щось около 30 плодів уже. Представляєте? 30 штук. І це ж були, отут ще плоди були вже. Тут, мабуть, з десяток було плодів. Ось був плодик, ось зрізали був плодик. От. Тут, мабуть, з десяток на цій було точно. От. На основній просто було дуже багато. На оцій, да, де ми зрізали. А так, дивіться, як пішла рости, як пішло розвиватися. Така товще, товще. Я думаю, що з Божою помощю в цьому році навіть вже буде квітнути і зав'яже плодики. Тому лайкос з вас, з нас інфа. Я думаю, це нормально. От, вирощуйте екзоти, не тільки помідори. Помідори також є, огірки. Так що все в нас нормально. Ананасики також вони ростуть гарно. Потім покажемо окремим відео. Ще пітахай у мене запитують, друзі, пітахая росте гарно, також розвивається. Не встигаємо трошечки, але стараємося для вас ділитися, як воно є. Так що пока і до нових відео.